Карта дня. Які події вас нині очікують? Це буде приємний день, це буде чудовий день. День, коли ви насолоджуватиметеся собою, світом, відпочинком, якимись чудовими подіями. День, коли усе добре, день, коли усе гаразд, день, коли вам просто подобається жити, бо все в цей день складатиметься найкращим для вас чином. І швидше за все, якось так день складеться, що вам взагалі не потрібно буде напрягатися в цей день. Він буде якийсь такий більш, немов такий легкий, з елементами відпочинку. В романтичних стосунках це також гарний день, день взаємопорозуміння, день чудових стосунків, день кохання, якоїсь романтики, день, коли ви прекрасно розумієте один одного, день, коли вам дуже-дуже класно поряд один з одним, вам поряд своєю коханою людиною, а вашій коханій людині, відповідно, дуже класно поряд з вами.